Віктор все своє життя присвятив Україні. Він мріяв про сильну, міцну, красиву і незалежну Україну. Коли він написав 14 років, коли ми кожен пишемо, ким ми хотіли би стати в житті, і він написав, що я б хотів стати психологом або секретарем, хотів би мати свою фірму, чи навіть працювати на великому підприємстві. Але найбільше я б хотів зробити великий внесок в розквіт і розвиток нашої держави. Цей листочок нам принесли оригінал, коли він вже лежав в домовині, привезли нам його з війни. Написати це, це дитина жила тим. Це просто треба було мати в душі той запал любові до Бога і до України. Суть героїзму не в тому, щоб просто взяти, стати і піти на війну і загинути, стати героєм. Суть героїзму полягає в тому, щоб ось як стався Майдан, він журналіст, він розуміє, що це треба висвітлювати на всей світ. І це стається, в нього є прекрасна дружина, ви бачили, прекрасна дитина, батьки, брат, сестричка. І він розуміє, що це треба все залишати і йти в те гаряче, в те, де рятувати, висвітлювати, робити. Ось мати в душі той стержень поклику героїзму, не просто вдягнути вишиванку і заспівати пісню «Йшли селом партизани». Ні. Я не побоюся сказати, що він один з перших волонтерів Тернополя або Тернопільщини, які з Майдану формували ті добровольчі загони. І вони просто без нічого. І вони розуміють, що треба рятувати країну, треба будувати той фундамент, залишити, щоб не відібрали від нас ту державність. Для нас, батьків, це велика гордість, що Віктор до останнього свого подиху він був тою великою людиною. Попри 27 років його життя, але він був тою великою людиною.